Татран-арена у Пряшеві цьогоріч єврокубкова домівка Полісся. Дуже пасує кольорами, чи не так? Погода у Пряшеві не надто футбольна, ну принаймні для уболівальників так точно. І з обіду почався дощ, але, кажуть, деякі футболісти навіть люблять грати під дощем. Зараз ми з вами перебуваємо на ві ай пі-трибуні. Саме ось тут зазвичай футбол переглядає менеджмент. Ну і зазирнемо, так би мовити, в Gold Zone. Це для уболівальників, які прагнуть більшого комфорту та ексклюзивності. Ходімо. Пригощають, зокрема, і варениками українське меню. Сьогодні тут абсолютний аншлаг. Солдаут був ще відтоді, як тільки-но квитки надійшли у продаж. Як-не-як плей-офф раунду Ліги конференцій. Полісся проти Фіорентини.
Полісся! Полісся!
I'm sorry, where are you from?
Перепрошую, ви звідки?
Nine.
Slovakia?
Yeah.
Кого ви будете сьогодні підтримувати?
Україна. Yes, Житомир.
Oh, thank you.
Кого ви будете сьогодні підтримувати? Фіорентину чи Полісся?
Фіорентина.
А чому?
I don't know.
Полісся Житомир, because this is our stadium and Polissya play there.
За Полісся Житомир, тому що це наш стадіон.
We wa- we was there uh, last week on a match against uh,
Ми були на матчі минулого тижня, коли грали з угорцями.
Пакш.
Hungarian, yes, and uh, nice
Yes.
Полісся класно зіграло.
performance from Polissya.
На цей поєдинок акредитувалося близько тридцяти журналістів, десяток з них з Італії. Є навіть Sky Sports, словом, рівень. Фіорентина вже на місці, фіалки приїхали на стадіон першими. Як бачимо, Робін Госенс вже дає інтерв'ю Sky Sports.
Наша команда теж уже на стадіоні, прибула одразу після Фіорентини, але на полі не перетнулися. Фіорентина якраз зайшла в роздягальню. Давід Де Геа, Додо, Раньєрі, Гудмунсон, Мойзе Кін, Робін Госенс, Ніколо Фаджолі – суцільні зірки. Фіорентина суперник, як ви бачите, дуже грізний. В цьому сезоні фіалки дійшли до півфіналу Ліги конференції, поступившись Бетісу. Минулого сезону дійшли до фіналу, де поступилися Олімпіакосу, а позаминулого теж дійшли до фіналу Ліги конференції, де поступилися Вестгему. Ось так от. Руслан, запитую всіх, це найскладніший суперник взагалі в твоїй кар'єрі?
Так, сто відсотків. Так.
Що ви побачили на тлі такого грізного суперника?
Ну, навіть за якісь дрібні помилки вони наказують. І, знаєте, з таким суперником треба, щоб все склалося. І фарт був на твоєму боці, і е, з таким суперником навіть дуже складно створювати моменти, але ми сьогодні створили вдосталь. Мабуть, там на один або два голи, вважаю, що ми награли.
Команда агресивно почала, і ну, вони були націлені прям так дуже агресивно на ворота. І, напевно, нам проблему додалось в ці, ці хвилини. Команда показала клас і показала, що на цьому рівні все складається з дрібниць і там, з полумоментів можна вижимати максимум, тому нам є куди стремитись.
А Де Хеа, він неймовірні два сейви зробив, коли Саня Філіппов бив, коли Коля бив в другому таймі. Ну, ну слухайте, <laughs> це ще раз, це якийсь фарт. Олег Кудрік відбиває м'яч в штангу, це просто не фарт. Ну, перший гол. Це як е, холодний душ, знаєте. Ну, просто я в, е, йду в стик з цим скіном, вроді забираю м'яч йому в коліно, і, і прям в коліно, і прям йому в хід, і він виходить на ударну позицію. Ну, це просто, ну, знаєте, як якесь... Дуже прикро, дуже прикро, але ну, що ж зараз жалітись. Що маємо, то маємо. У нас план на гру був не сісти в свою штрафну і не оборонятися, і не, там, не грати в антифутбол якийсь. Так? Ми пробували грати в ту гру, яку ми там тренували, пробували пресингувати. І навіть кусочок е, друг... першого тайму перед другим голом, вважаю, що дуже непоганий відрізок був у нас. І я не знаю, що там сталося. Кажуть, що, можливо, можна було ставити пенальті на Назаренко. Прикро, що після цього я вважав, що буде ВАР, і атака йде в наші ворота, і нам, нас наказують, нам забивають. Ну просто який жах. Ну, ще раз, вони, е, якщо створюють моменти, вони забивають. І це, це інший рівень.
Ну що, як ви? Дуже насичений перший тайм, але я підозрюю, що другий буде не менш вогняний. Але найгаласніші уболівальники тут, на жаль, для нас, для Полісся, це італійські тифозі. Їх на поєдинок приїхало приблизно три сотні, але вони не замовкають ані на секундочку. Чому зараз мовчать? Бо перерва. А, цікавий факт, до речі, з Італії до Словаччини тут зовсім недалеко, тому могли собі дозволити. А, Фіорентина, до речі, витратила на дорогу до Словаччини приблизно чотири години. Полісся витратило на дорогу на свій домашній поєдинок близько дев'ятнадцяти годин. Але такі наші реалії. Маємо, що маємо.
ікс джі Полісся проти ікс джі Фіорентини абсолютно різне.
Так, ну я ж кажу, що у нас були моменти, і там, якщо б ми забили все, напевно, напевно, виграли. І, ну, я ще повернусь до першого питання, що команда нам показала, що з дрібниці треба вижимати максимум на, на із полумоментів.
З якими взагалі надіями, завданнями будете їхати в Італію?
Ну, перший тайм програли, поїдемо в другий тайм, будемо вижимати максимум всього.
Зараз є тиждень нарешті підготуватись до наступного матчу. І будемо віддавати всі сили і так само намагатися грати в футбол не перш всього, а не в антифутбол якийсь.
Вже повернеться нарешті лівий захисник, повноцінний, я мається на увазі той, який має грати на тій позиції, так?
Да, да, будемо чекати Бодю і що він закриє Додо на цьому фланзі.
Слава Україна! Привет, как дела, Украина?
Як вам взагалі гралося за повних трибун? Коли востаннє ви грали за повних трибун?
Та ні, ну це, це кайф грати в такій атмосфері, і вболівальникам дякую всім за підтримку, що прийшли, підтримали нас. Ну, це реально найвищий рівень був.
Як здавалося, кого більше підтримували, вас чи Фіорентину? Ну так, по відчуттях.
<laughs> Та ні, вважаю, що нас підтримало, і вболівальники там Фіорентини не замовкали ні на секунду, вони весь матч співали. І нашим вболівальникам теж дякую, їх теж було чутно.
Коли востаннє грав за заповнених трибун, згадаєш?
О, навіть е, перед матчем, коли стояли з, е, з капітаном і з, е, з, з рефері, я сказав: "Finally we, we will play with full, full stadium." <laughs> Yes. Е, да, останній та перед війною. Так. Даже не можу згадати.
Як думаєш, за кого більше підтримували? Фіорентину чи Полісся? От по відчуттях на полі?
Ну, слухайте, після матчу, коли ми підійшли, подякували трибунам, е, так казали, що всі там нас, е, нам так само е, хлопали. Але коли Фіорентина забила третій м'яч, <laughs> так само весь стадіон <laughs> радів. Тому не знаю. Ну, дуже вдячний всім, хто прийшов сьогодні. І більш я вдячний всім, хто нас підтримував е, в Україні, по телевізору. Це величезна подяка, і ми знаємо, що багато хто нас підтримує. І, і ще раз, що маємо, то маємо.